7 грудня Українська православна церква Київського патріархату вшановує пам'ять преподобного Меркурія, ігумена Бригинського. З цієї нагоди близько двох сотень прочан та вірних Львівської єпархії зібралися на прощу до Свято-Успенського храму, що в селі Чишки на Пустомитівщині. У цьому храмі зберігається ікона з частичкою чесних мощей преподобного, яку було рік тому привезено з міста Чернігова львівськими паломниками. Після святкової божественної літургії перед іконою преподобного Меркурія з частичкою його чесних мощей було відслужено акафіст. Під час акафісту було звершено помазування усіх присутніх єлеєм, що був освячений на чесних мощах преподобного ігумена Меркурія у місті Чернігові. Завершився акафіст урочистим хресним ходом з іконою преподобного та благословенням усіх вірних.
Святої, прославити Христа Бога нашого. Алілуя. Великий скарб від Бога.
Воїни Христос наших,